Вітаю, сьогодні у нас в роботі старий добрячок строгальний сім А триста одинадцять. Довбає в торці до валу. Шпоночний паз, вірніше, поновлює, поглиблює старий наявний, який був вже трошки розбитий. Ми його заглибили. От, і щоб без переналадок ми могли зробити це на довбальному, у нас він також вміє це робити. Але поки строгальний ще не продався, ми швиденько виконуємо роботу без переналадок в нержавіючці. Гарно виходить такий шпонпаз. КМДшка чітко сідає, все у нас виходить, все виходить. Отакий красунчик, гарненький робочий станочок на всі свої гроші, як то кажуть, на всі свої розміри відпрацьовує на всі сто. Ось такий получився шпонпаз, гарненький, нержавійка без проблем, так що працює.